Комунікація – це одна з найголовніших речей у фрілансі. Не ті- не стільки важливі ваші навички і скили, а, звісно, вони важливі, а як важлива комунікація, яку ви проводите з клієнтом. Клієнти люблять, коли ви зада- задаєте їм додаткові питання, люблять, коли ви їм пишете багато, лу- любите, коли ви їм одразу відповідаєте. Якщо у вас буде дуже добре розвинена комунікація з клієнтом, він завжди вам буде ставити гарні відгуки і гарні оцінки. Е, І як ми пам'ятаємо, головне на фрілансі – це репутація. Тому, будь ласка, не нехтуйте цим. Е, Проводьте комунікацію з клієнтом, говоріть з ним, мо- може, зідзвонюйтесь з ним, якщо можливо. Е, Зробіть все, щоб він відчував, що ви переймаєтесь його проектом, що ви з, з ним на одній хвилі. Будь ласка, комунікуйте з клієнтом по будь-якому приводу. Наприклад, якщо у вас е, к- не- не- є клієнт, який пропонує вам роботу, а- але ви, вам здається, що це е, ну, не дуже багата зарплата за таку роботу, скажіть йому це. Не, не залишайте це якось, е, ну, добре, просто ні, я, я не можу це зробити, там, е, я впевнений, що ви знайдете кращого фрілансера на цю роботу або іншого фрі- фрілансера. Ні, скажіть йому це, скажіть, ця робота мене не влаштовує, тому що е, мій рейт наб- е, більший, набагато більший. Я можу вам зробити знижку, звісно, як постійному клієн-, клієнту, о, клієнту, з яким я хочу працювати, о, це цікавий проєкт, але е, скажіть це йому. Якщо у вас немає часу, скажіть, що у вас немає часу, тому що якщо ви це не скомунікуєте, клієнти будуть ду-, думати, що їм там завгодно. Може, вони будуть думати, що ви расист. Е, якщо там, наприклад, клієнт, я не знаю, ну, на-, наприклад, там, із Індії, то, і, і ви йому просто відмовили в, е, в ро-, в тому, в тому, щоб працювати на його, е, проєкт. Чому? Ва-, вас не влаштували гроші, у вас не було часу? Скажіть йому це, тому що він придумає найгірше, що може бути. Е, тому, будь ласка, комунікуйте, пишіть якомога більше, е, і, ну, просто нала-, налагоджуйте відносини з вашими клієнтами.